Кожен пізнає маму, яка приїхала до дітей в гості.
Ой, ой, боже, Вадичек, Ирочка, привет. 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 Чуєш, а де Іра?
На роботі.
О, хоть поговорю з тобою один на один нормально.
Типа я її боюсь.
Вадік, я мама, Вадим. Я все бачу, вона тільки в хаті, ти якраз і все. Тебе нема свого лічного мнення, Вадічек. Ти дуже добрий, на тобі всі їздять. Батько номер два. Боже, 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 на що я підняла ці очі? Що це за обої? Що це за обої? Наляпісте все, якесь таке золотісте. Ви що, цигані чи що, Вадим? Хто вибрав? Вона?
Ми.
Я бачу, що вона, я бачу, що вона.
Мама, нащо ти нам це все преш?
Вадік, а для кого я її сажу, Вадим? Для кого я рачки стою? Ну, Вадік, для кого це треба?
Що, ми собі картошки не купимо чи що?
Вадим, ви все купите, ви все купите. Ви ці деньги фіть-фіть, тринь-тринь. Я просто не знаю. Ти таким раніше не був. Я тобі скажу одне, ти раніше таким не був просто.
Що таке?
В тебе нема свого лічного мнення.
Ну чого? У мене нема свого лічного мнення.
Ти туфлі ці носиш?
Іра сказала, що вони не стильні.
Я заберу батьку, батьку все стільне. Ти мені скажи, пожалуйста, твоя Іра ця стільна. Ви коли повісите плафон?
Який плафон? Це лофт.
Батя 3 года назад твій повісив просто патрон з лампочкою. Ми всім теж кажемо, що це лофт-шмофт. Плофт! Я просто хочу одне спитати. Коли ви що думаєте за дитя?
А що за нього думать, Денис в школі?
За друге дитя, ти хочеш, щоб Денис виріс егоїстом, Вадим? От ти скажи мені, пожалуйста, от тобі приємно, що в тебе є старший брат? Да, в тюрмі, но есть!
Дуже приємно.
Вадик, я тобі знаєш, що скажу? Я тобі скажу, син, так. Я тільки зайшла в цю хату і зразу заболіла. В хаті просто бардак. Вещи розкидані. Пилі на два пальця. Дав Бог невісточку!
Здрасте, Галина Васильевна.
Привіт, Ірочка. Я тебе просила, називай мене мамою.
Мама.
Доця, я тобі скажу одне. Я тільки зайшла в хату, обої. <laughs> Шик. Видно зразу, що лофт. Видно зразу, що в хаті я хазяйка.
Вадик, ну що ти стоїш як бур? Предложи мамі чаю.
Я ж торт купила. Батько номер два.
Ой, не кажіть.